Привіт! Привіт, привіт! Сьогодні я вам покажу розпаковку, що я купила сьогодні. І ось таку орхідею «Дикий кіт». Ось, помилуйтеся її красою. Ось така вона гарнюня. Отак вона виглядає з іншого боку. І отак вона у горщику росте. Так, тут, щоб було видно хоча б трішки. І так, я сьогодні була на центральному міському ринку. Ну і перше, що я вам покажу, я купила огірки. Такі три пакетика огірків. Вже я інші посіяла, ну, тижнів два назад точно. І зійшли із трьох пакетиків два огірочка. Ну, може, що було холодно, не знаю, чому так погано вони зійшли, купила інші. Ось такі назви. Корнішони вони для закваски, голландські. Оце три пакетика вісімдесят п'ять гривень я за них заплатила у магазині, де продають насіння. Так, на ринку я заходила в магазин Ятранівський, купила сардельки вже відомі, показувала вас, вам їх із сиром. Вони смачні. Ці сардельки, хоча й першого сорту, але вони по сто сімдесят дві гривні майже за кілограм. І оця пачечка коштує сто вісімнадцять, майже сто дев'ятнадцять гривень. Тут їх шістсот дев'яносто два грами. Також я купила ковбасу чайну. Я її беру своїм котикам, але вона досить смачна. Вона по сто, угу, по шістдесят чотири гривні сорок копійок, і купила тут я її триста грамів на дев'ятнадцять гривень двадцять копійок. Також купила ось такої молочної, варена з молоком чотириста грамів по сто дев'ять дев'яносто, сорок чотири гривні сорок копійок. Ось чек з Ятранівського магазину. Ще я на площі Визволення заходила у магазин Файно, тому що на ринку Файно цієї ковбаси варшавської немає. Я взяла півпалочки, вона по сто п'ятдесят гривень за кілограм, тут її чотириста сімдесят п'ять грамів на сімдесят одну гривню сорок копійок. Ну і там пакетик теж входить в В цю суму ще. Так, заходила я в магазин е, Файно. Купила для туалету, для унітазу е, ось такі е, засоби. Вони вкладаються в саше, е, вішаються в, за обід, під обідком унітазу чи на обідок, як там правильно сказати. Вони по дев'ять гривень у Аврорі. І також в Аврорі я взяла ось таке крем-мило. Е, воно тридцять дев'ять гривень, його тут цілий літр. Ананасовий. Ананасове з гліцерином. Мені на кухню, бо вже закінчилося. Помити руки треба. Так, якщо там готую, то часто мию руки, і воно дуже швидко розходується. Тому таку велику, велику бутилочку я взяла, пляшку. І ще й в іншому, на площі Визволення я заходила в інший магазин. Так, теж у е, Аврору. І ось е, я там купила на п'ятдесят вісім гривень корму. Фелікс по п'ятнадцять в Аврорі на площі Визволення. А цей клуб чотири лапи, чи як він там правильно називається, він по чотирнадцять гривень, на п'ятдесят вісім корму гривень. Ну і за мило рідке і засоби для унітазу я заплатила п'ятдесят сім гривень в іншому магазині Аврори. Так. Ще я на ринку заходила в магазин Салтівський, і там я купила масло, молочна марка, вищий гатунок, на нього була скидка, знижка, і воно за акцією по двадцять п'ять дев'яносто. Так, отаке, чи, ні, двадцять п'ять шістдесят, да, двадцять п'ять шістдесят. Крім того, я там купила ось такі два сирки «Дружба». Я їх ще не куштувала, не знаю, що це за, е, чи вони добрі, ці сирки, по дванадцять дев'яносто. І один ось такий вершковий тієї ж самої марки, якась ви...
Вись, вись, класичний вершковий, так? Класика сирна. Він по п'ятнадцять, тобто в Салтівському за масло і сирки я заплатила шістдесят шість гривень сорок копійок. Ще я була на центральному ж ринку, і там я купила огірки, ну такі ось огірки, ось такі вони тепличні. І купила ще яблучок. Яблука по двадцять п'ять гривень. Ой, так, по двадцять п'ять гривень ось такі яблучка. Огірки, чесно кажучи, щось я не звернула увагу, скільки вони коштують. Але ось я ще купила е, полуниці ось такої. І тут її сімсот з чимось грамів. І тому, тому двісті гривень я за оце заплатила. Полуниця по двісті гривень, до речі, так. І заплатила я двісті гривень ем, майже за оцей, за ці овочі і фрукти. Ну все, якщо вам сподобалася моя розпаковочка і моя орхідейка, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока!